Прежде.
Всім привіт! Так, от. Виглядає у нас колечко. Ось ця криничка закидана. Була криничка, а ось тут метрів десять був будинок.
Всім привіт! Ми виїхали покопати. І Івані перший сигнал, толковий перший сигнал, бо тут просто жесть. Я на такому полі ще ні разу не рив. Зараз покажемо, що він знайшов. Я вам покажу, яка тут чиста земля. Давай, показуй, де монета.
А я сьогодні забув лопату, так що от чим я копаю. У мене по...
Топорик.
осінній руб і осінній штик, а не коп вийшов. І ось першу
До нас ніхто не підійде, це точно.
вирубав монетку.
Ого. Тройка.
Да, це радянська ранніх копійки.
Ну, вбито.
Якийсь восьмий, мабуть, двадцять восьмий рік. Вбита, але хоч щось.
Та виключено прибор.
Да.
Вже. Вмикаємо. Всі метали. Пішов. Не чути. <laughs> Просто весело рити. Це, це нереально. Наче тут все одно, що ти стружку порозсипав. Просто жесть. Ну що, будемо пробувати копати далі. Дивіться. Не переключайтесь. Повинно бути щось цікаве, місце старе, там озеро висохше. Тут низина, горби, вроді як чорнозем. Висохше там. Риємо далі. Хто риє, хто рубає. <laughs> Іван знайшов монетку. <laughs>
Да.
Ще й необично.
Знову своїм штик-ножом.
А мідно. Я казав, що ти сьогодні щось знайдеш. Раз забув лопату.
Але, блін, я цим ножом пурнув її.
Та і ногою можна було викопати.
Та не можна було.
Що за річ?
Та не видно ще. Потрібно мити.
Угу.
А, дві копійки С П Б.
Ну і всі сподобається.
Монетний двір. Ні, є без.
Не є, що було.
Є, є без С П Б. Помиємо, покажемо, який рік.
Да. Сьогодні тільки що ми вирили яму, на цілий штик. А там кольцо від діжки. <laughs> Таке буває.
Якась, наче тут була мусорка чи хутір, не зрозуміло що.
Ми почали рити, а там пішла і стекло, і цегла, і цвяшки. А в кінці цей труп лежав. Через Царік є. Це вже цікаво. Тут попередньо раз копали, то підняли п'ять царічок. Що сьогодні підняємо, побачимо. Іван знайшов монетку. <laughs>
Да.
Ще й необично.
Знову своїм штик-ножом.
А мідно. Я казав, що ти сьогодні щось знайдеш. Раз забув лопату.
Але, блін, я цим ножом пурнув її.
Та і ногою можна було викопати.
Та не можна було.
Що за річ?
Та не видно ще. Потрібно мити.
Угу.
А, дві копійки С П Б.
Ну і всі сподобається.
Монетний двір. Ні, є без.
Не є, що було.
Є, є без С П Б. Помиємо, покажемо, який рік.
Да. Сьогодні тільки що ми вирили яму, на цілий штик. А там кольцо від діжки. <laughs> Таке буває.
Якась, наче тут була мусорка чи хутір, не зрозуміло що.
Ми почали рити, а там пішла і стекло, і цегла, і цвяшки. А в кінці цей труп лежав. Через Царік є. Це вже цікаво. Тут попередньо раз копали, то підняли п'ять царічок. Що сьогодні підняємо, побачимо.
Там лопатили. Я штикав, штикав ножом, позвав Колю, викопав якусь железяку. А ось тут, прямо зверху, з допомогою пінпойнтера, якась монетка вискочила. п'ятнадцять копійок, п'ятдесят четвертий рік.
Квадратик?
Да. Квадратику, його плугом зачепило, її зігнуло і все. Там Саша глухо, я б не сказав, що глухо.
Ну так, вже дві ями вирив. Такі напів лопата.
Фіскарик. Шукаємо. Саша знайшов два царики, а я от виковиряв якусь таку пуговку. Цікаво. На коніну похожа. Може й коніна. Така з малюнком. Ось так от. Довбаємося тут. І Коля ще нічого, здається, не знайшов. Шукаємо далі.
Ваня, не Ваня, я Вані віддав телефон, я при яму глибоко. І ось я одійшов від них і знайшов таку от красавицю. Совет, але приємний. Сохран вже шикарний. Все чітко видно. тридцять сьомий рік. Така от. Красота.
Що там Саша вже знайшов?
Саші два царика і один совет, здається, пізній. Чи ранній, я не пам'ятаю. Є ті ж тут всякі різні. Старі і нові. Мусорне місце, дуже мусорне. Важко копати. Твердо. Ані тим паче важко.
Ти б ножом попробував би.
А я ще поршня знайшов. Алюміній, як не є. Та скільки трупного металу. Просто гибель то далі. І тут твердо, там якісь піщані ґрунти.
Там далі була дорога, там де пісок, ти кажеш.
Да. Вона так прямо йшла.
Там була дорога, да, прямо, прямо, прямо йшла дорога.
Я так пробую знайти.
Так що можеш піти ще там попробувати.
Та тут замітно подоки була, отут, покуди була свалка. Ти йдеш, сміття, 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 оп, пропало сміття, йдеш, тишина далі. Так що, копаємо далі. Дивіться.
Щось Коля знайшов, зараз підійду, а в мене ось попалася така от штучка, о, коніна.
Але, звісно, тут сохран монета.
Да, коніна теж така гарна патіна. Може там розсипуха?
Правда, цю трошки то плугом. Підігнув, ну нічого, між дві доски воно буде рівно.
Да, сохран, конечно.
І це просто бомба. <laughs>
Сохран пісня.
О, я таку саму достав цю.
тридцять сьомий, це вже тридцять восьмий.
Да. О, такі вони землі трохи краще. Зараз тридцять дев'ять, сорок, так по порядочку.
<laughs> Може там закладуха нумізмата якогось.
І яка ціна? тридцять сім ще рідкісно попала. Аж вісімсот п'ятдесят рублів.
По мобільному каталогу.
Да. До речі, рекомендуємо, хороший каталог. Це не реклама, це просто. Так, ось двадцять сьомий, п'ять коп.
А не видно.
А, ладно. тридцять восьмий. тридцять восьмий. Немає. Я тридцять сьомий, я двадцять восьмий сказав, тридцять восьмий. Ні, п'ятсот.
п'ятсот рублів.
Тоже непогано. <laughs> Ну, не зря приїхали сюди.
Вже є, знахідки.
Да. А то я проходив, той царика підняв, той царика підняв, я ходжу такий. Без бажання ходити. <laughs> Копаємо. А ви дивіться, не переключайтеся.
Так, от ще випала. Походу конинка. О, гарна така квіточкою. Беремо.
Щось, коротше, випало класненьке. О, виколопав ножиком. Ще не доставав, іде, подивимося разом. Ну щось здорове і зелене.
Йопти-палки.
Ну щось здорове і зелене. Опача! Ух ти що, який орел.
Да, цариця полей, дві копійки.
А, красота то. Йосип драний на кобилі.
Ні.
Дві копійки.
Копійка. Чи дві? Дві.
Оце красота.
Який рік?
Такої ще в мене немає.
тисяча вісімсот вісімнадцятий.
Не знаю, який рік. Щось я навіть не знаю, де дивитись, здається, під орлом.
А під орлом має бути, так. Під орлом букви, а над ти під орлом цифри, над орлом букви.
Так, якийсь одинадцятий, тисяча вісімсот одинадцятий, здається. Тем.
Та я тут?
Да.
А ну, щас я по каталогу быстро.
Здається, чи як. Все, все точно. Зараз я промию, подивимося.
тисяча вісімсот.
Так, та монетка оказалась недорога. два-три долари по каталогу. тисяча вісімсот одинадцятий рік. А ось неподалік випала ще ось ромашка така. Коніна. Вже третя коніна тут, значить точно тут була дорога. Місце вибрали правильно. Там на горбочку Саша копає. Не знаю, знайшов щось чи ні, підійдемо до нього. Так що шукаємо далі, ще є куди йти. Знову гарний сигнал. І ось щось лежить. Сигнал був мідний, так що є великі шанси, що це царік. Да, царік. Та ще й ранній. Клас. Затертий, правда. Так руки холодно, капець.
Клас.
І так, нарешті в мене сигнал. Ура! Ось така от випала. Красавиця. Так, десь по сонце зловити. О. Дивимось, що це. Ух ти! Як казав Ваня, Йосип драний ти на кобилі. Ніколай Перший. Йосип. А такі я монетки люблю. Копейка серебром. тисяча вісімсот сорок сорок другий рік. Да, одна копейка серебром. Сейчас вам покажем. Так, красавица. Копейки я ще не знаходив серебром, тільки пол. Ти що? Рукавиця продалась. Так. Ну, покажи ще раз. М-да. Отак от. Перший царик мій. <laughs> Ура! Дивимось далі. Ще трошки походимо та й будемо збиратись їхати.
Нарешті вже Колька знайшов царика. Саша тут підняв. У мене щось випало. Прям з пилюки. Даже не копав. Що за монета, ще не дивився. Ах. п'ятнадцять копійок тридцять дев'ятого року. Ну, не царик. Але все одно знахідка. І сохран гарний. Беремо. Вже йдемо в сторону машини. Коп буде вже завершуватись. В кінці покажемо всі монетки, що знайшли. Так що дивимось далі. Ну так, недалечко. Вже від машини ми чуть-чуть копнув ножиком. Ось появилась монетка. Така зелена. Копієчка. тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. Олександра Другого.
Прикольно. Сьогодні трохи нашукали вже копійок Російської імперії. Декілька радянських попалося. Тільки що ще пізніх після реформи дві монетки попалися, я їх навіть не знімав. Так що день завершується, коп завершується, а відео ще ні, ще трішки буде. Покажемо, зараз підемо до машини всі монетки, які знайшли, там і Саша вже познаходив, і царські, і совєтські. Так що дивимось. Я вже прийшли до машини. Всі сьогодні знахідки. Це мої. Зараз подивимося наступні.
Ось мої скромні знахідки за сьогодні. п'ять тридцять сім, п'ять тридцять вісім і п'ять, ні, не п'ять, одна копійка. Серебром. тисяча вісімсот сорок другий рік здається, да. По скромному.
тисяча сімсот сорок восьмий деньга.
Це Сашина деньга. Двушечка тридцять сьомого. двадцять сьомого три копійки. п'ятнадцять копійок. сорок восьмий. О, теж копійка. шістдесят шостий Олександр перший.
Другий.
Чи другий там.
Ще щось. Не видно руку. Останній цей. Два, чотири, шість штук.
І одна копійка. Такий от нам сьогодні вийшов коп.
Які чітко буква видавлення аж прям три де.
А, ще коніна.
І кусок коніни. Все. На сьогодні коп завершений. Всім дякуємо за увагу.
Я
Підписуйтесь на канал, лайкайте,
Ну, торговля. Тоді стоїть.
пишіть коментарі. До побачення.
Всім привіт! Сьогодні знову виїхали на те ж саме місце. Вискочила ось монетка. Видно, що монета Російської імперії. Так, щось таке класне випало. Велике. А.
І так, нарешті, слава богам, в мене сигнал. Хороший сигнал. І он видрапав я ось таку штучку. Кругляшка. Що ж, дивимось, що це. Якийсь холірий сенті. Якийсь, не знаю, що це. Череда, чи як там називається воно. До побачення.